В цьому кварталі, наприклад, сьогодні у нас хай жовтень, і в жовтні вийшло перевищення. Жовтень – це вже останній квартал, тобто жовтень, листопад, грудень людина ще добуває на спрощеній системі оподаткування. Всі доходи у неї вже оподатковуються, тому що вона вже перетнула той ліміт. До кінця року всі доходи оподатковуються ставкою п'ятнадцять відсотків. І до початку наступного нового кварталу, це в нас в цьому випадку буде і новий рік, м, підприємець має подати заяву про перехід або на третю групу, це на вищу групу, або на загальну систему оподаткування. От. Тому така ситуація. І виходить, наступний рік людина буде перебувати, якщо вона, наприклад, це якась торгівля, торгі-, магазин, там, таке дуже розповсюджено. На наступному, в наступному році ця людина буде або на загальній системі, або на третій групі. На третій групі невигідно, тому що там буде, ну, те, що на сьогодні це п'ять відсотків, якщо так по плану те, що підвищення податків планується, то буде шість відсотків. шість відсотків від доходу всього того, що прийшло на рахунок або отримано готівкою. М, Це такий нормальний теж податок буде розмір.
От, а тепер в мене запитання, так?
Угу.
А от людина не пов'язана з бухгалтерією, не читала податкового кодексу і уточняє, ну, окей, я побуду там перший квартал наступного року двадцять п'ятого на третій групі, а потім напишу заяву і перейду знову з наступ-, з другого кварталу вже на другу групу для того, щоб працю-, продовжувати працювати.
Угу. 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 Ну так, так, хороше запитання, тому що не можна, не можна. Протягом одного кал-, календарного року можна тільки раз застосовувати цю спрощену, переходити, тобто повертатись знов на другу групу. Якщо вже у новому році подали заяву там, на третю групу або на загальну систему, то вже добуваємо цей рік по-, протягом календарний рік до кінця року, а потім вже на другу або на першу групу, тому що в законі прописано, на першу і на другу групу можна раз тільки протягом, е, календарного цього, коли вже виконав умови, там, е, після того, коли порушив, перейшов на другу або на загальну, на, на третю або на загальну систему, виконав умови, там всього дотримався, і аж тоді вже з наступного календарного року можна податися на знову назад, на другу цю групу. От, тому така ситуація виходить у людини, у ФОПа, у підприємця вилітає, отакий пролітає, прям, я таким жаргоном скажу, м, вилітає рік такого благополуччя, <laughs> підприємницької благополучної діяльності. Треба вже думати, що там, що робити, як виходити.